4 липня – День незалежності Сполучених Штатів. Напередодні Путін і Трамп проводять телефонну розмову, під час якої кремлівський диктатор прямо говорить, що Росія допомогла створити Сполучені Штати. Ну, не Ленін створив, і на тому дякуємо. Лідери обох країн кладуть трубки, і півтисячі цілей летять на Київ. Атака триває з 8 вечора майже до 9 ранку. Летять як крилаті, так і балістичні ракети. Атака відбувається на тлі вже офіційно підтверджених повідомлень з боку Білого дому про припинення постачання американської зброї для України. В першу чергу ракет для протиповітряної оборони, тобто в першу чергу постраждає цивільне населення. Формальний привід – запаси США після ірано-ізраїльської війни були серйозно вичерпані. Ну і традиційне Трампове «Байден безконтрольно витрачав запаси, це війна Байдена». Вітаю, друзі! Я Тетяна Даниленко, і сьогодні ми поговоримо з вами, з авіаційним експертом Валерієм Романенком, наскільки вичерпані запаси зброї в Сполучених Штатів обома війнами, наскільки виснажена українська ППО і чи може Україна замінити американські «Patriot». Те, що Сполучені Штати поставили на стоп постачання деяких видів зброї до України, це рішення, продиктоване воєнною необхідністю внутрішньої Сполучених Штатів, чи це чисто політичне рішення примушування України до капітуляції, зважаючи на те, що Путін на певні поступки не йде?
Скоріш за все, це примушення України до капітуляції, бо, скажімо, якщо взяти так, ну, для людей, які знають, які, власне, зразки озброї призупинені, да, то тут чітко видно, що це зразки, які знаходяться на складах американської армії і загалом зняті вже з озброєння. Тобто вони не використовуються в сучасних умовах, багато з них. От. Ну, ракети «Patriot» – це окреме питання. Там дійсно вони можуть зараз Сполучені Штати вважати, що Ізраїль і Близький Схід їм набагато ближче, ніж Україна. Да? А все інше, ну, наприклад, ракети до «Хаймарсів» ми отримуємо МК-1 старі зразки, які практично зняті з озброєння американської армії. Ну, тобто їх досить на складах, вони неактивно використовувалися. Ракети «Стінгер», ну, теж вони використовуються в величезних кількостях. А головне те, що ракети для зенітних комплексів «Насамс», це ракети «Сайдвіндер» і «Амраам», да, ми отримали старих зразків, які зараз Сполучені Штати практично не використовують. Тим паче, що винищувачі F-16, вони 62 штуки зняли з озброєння і передали в Аризону на збереження, на базу збереження. Тобто все це збереження, вибачте, 62 літаки, там сотні ракет На цей підрозділ, який загалом це порядка авіакрила, ну дивізія, а на наш аналог дивізія, да? Там кілька ескадриль, ну мінімально 3 ескадрилі, 3-4 ескадрилі зняті з озброєння. Там величезна кількість ракет залишається просто на складах.
Тобто американське рішення в першу чергу вплинуло на те, як буде захищатися українське цивільне населення, не на фронт, тому що фронт відчує тільки брак боєприпасів до Хаймарсу, а саме на протиповітряні сили протиповітряної оборони, авіацію. Правильно розуміємо, що ж
Не обов'язково, не обов'язково. Всі відчують. Всі відчують. Звичайно, Patriot біля лінії фронту вони не потрібні. По балістикою, ну так, використовують балістику, але час від часу. Скажімо так. Patriot – це дійсно критично для, не, скажімо так, для областей України, які не є прифронтовими. Хоча теж дійсно при фронтових там є ці комплекси Patriot, і вони беруть участь в обороні міст, прифронтових міст. От. Але відчують всі, бо, наприклад, по крилатих ракетах вони ж можуть залітати і до Львова, і куди завгодно, і до Івано-Франківська, і до будь-яких міст України. А відсутність якраз ракет Sidewinder до комплексів NASAMS, а також до літаків F-16, це відчутно, бо основний мисливець за крилатими ракетами, основні мисливці, це F-16 і Міраж 2000, ну і, зрозуміло, наші винищувачі. Да? Але в нас з нашими ракетами, ну, самі розумієте, ми їх довгий час не випускаємо. У нас обмежені запаси. Ну, тому відчують всі, тут не можна сказати, що комусь буде більш відчутно, комусь менш відчутно. Скажімо так, значить, якщо брати наші Збройні сили в цілому, то частка американської армії 40%. Якщо брати повітряні сили, які включають і війська протиповітряної оборони, да, то це 70%. 70% озброєння американського виробництва.
про те, що Сполучені Штати і взагалі Європа і Захід вичерпують свої запаси, ми чуємо з, мабуть, 23-го, і в 23-му чули, і в 24-му, і от цього року. Вони постійно близькі до закінчення своїх запасів. Що з цього політична риторика, а що з цього реальність? Що вичерпали Сполучені Штати?
Ну, мабуть, нічого не вичерпали, бо вони нарощують випуск, наприклад, ракет для Patriot вони нарощують. Дійсно, в них невеликі можливості з випуску снарядів, 155-мм снарядів. Чому? Бо вони звикли, що, наприклад, за іракську кампанію вони випустили 60 тисяч снарядів. А в нас тільки снарядів за пару днів йде.
От, розумієте, масштаби. Да, в них дійсно їм потрібно відновлювати виробництво багатьох зразків боєприпасів. Але, ну, наприклад, 250 високоточних ракет «Хаймарс», ну, до речі, сумнівної високої точності, але такі ракети, які нам потрібні, да? Для них це ніщо. У них ці ракети, які ми отримуємо, ну, особливо от ATACMS, да? ATACMS вони нам взагалі зараз не поставляють, наскільки я розумію, бо нема жодних повідомлень про ураження якихось об'єктів російських ракетами ATACMS. Да? Так ми отримали їх перших моделей. Ну, от, значить, боєприпаси для «Хаймарс», ну, теж, скажімо, не найсучасніші в нас були. От. Це те, що є на складах в американській армії. І виробництво, да, і, скажімо так, виробництво найсучасніших зразків, ну, наприклад, авіаційних ракет малої дальності, нам взагалі не потрібні. От, бо нам потрібні ракети середньої дальності, а таких нам поки що, ну, я не бачив на підвісках під нашими винищувачами. Ракета «Амрам» з дальністю там 160 кілометрів на фото жодного чи на відео жодного разу не було. От. Можливо, є, але те, що наші винищувачі не вступають в повітряні бої з росіянами, скоріш за все підтверджує, що в нас їх нема, що ми отримали старі, відносно старі ракети. Ну, от. Хоча в нас замовлена там частина боєприпасів замовлена і вже оплачена. Ще при Байдені, значить, замовлення були оплачені. Тому сказати, що в Сполучених Штатах, наприклад, ракет «Хок» до зенітних комплексів, які ми отримували від Іспанії, при Байдені казали, що в них 7 тисяч таких ракет на складах. А «Хок» цей зняти 100 років, як зняти з озброєння. Вони деякі типи ракет просто маринують. Ну, скоріше за все, отак, якщо перерахувати всі ці позиції, то більше схоже, що це політичне рішення, які доручили виконати шестіркам, а не оголосити самому Трампу.
Поправте мене, якщо я помиляюся, <clears throat> рішення призупиняти ракети до Patriot, з ним ми стикаємося не вперше. І вже от відколи в нас є Patriot, періодично ми маємо дефіцит ракет до них. Але зараз ця історія набуває там політичного забарвлення і є дуже публічною. Чи, можливо, я помиляюся, що з самого початку, відколи в нас є Patriot, періодично Штати ставлять на стоп і постачання до них снарядів?
Ну, ви ж знаєте, скільки йде війна, час від часу спалахує війна ще й між Іраном і Ізраїлем. Да? І Сполучені Штати весь час прикривалися тим, що там йде виключно ракетна війна.
І що там ці ракети більш потрібні. Але ще раз кажу, Lockheed Martin наростив виробництво ракет до Patriot, наростив процентів на 25, так мінімально, 20-25%. Там мова йшла, здається, про 600 ракет, і зараз 750, 650 на рік, ні, менше. Але все одно наростив, бо там цілий ланцюжок, це дуже складний виріб. Там системи наведення виробляє одна фірма, двигуни інша фірма, значить, там якісь ще системи третя фірма. Власне, я кажу про ракету, не про весь комплекс, про ракету. Да? А Lockheed Martin здійснює кінцеву збірку з усіх цих компонентів. Так і якщо нарощувати виробництво, то весь технологічний ланцюжок має наростити виробництво. Не може так бути, щоб всі наростили, зробили ракету, а двигунів до неї немає, і вони лежать на складах. От. Тому йде постійне нарощення, і ми використовуємо ці ракети не в тих темпах. Ну, росіяни взагалі останнім часом, так вони наростили виробництво балістики, але так, щоб вони різко збільшили удари балістикою, такого нема. От. Тобто, загалом можна було б пристосуватися до того, щоб передавати нам значну кількість. І потребуємо ми, ще хочу сказати, потребуємо ми в основному антиракет, не всіх типів ракет до Patriot, а лише антиракет. От. І отримуємо в більшості те, що ми бачили, те, що падає, це старий тип ракет CRI, моделі CRI. Да? От, значить, я думаю, що це ракети, які, ну, скажімо, вже давно призупинений навіть їх випуск. Нам просто передають їх зі складів, і більш сучасні ракети, оці старі ракети американці вже практично не застосовують. У них є новий тип MSE, оці, власне, йдуть в Ізраїль. Розумієте, там теж є вибір між антиракетами, більш старі, більш нові. От. Нам дають більш старі, в Ізраїль йдуть більш нові ракети. От. Тому ситуація така, що схоже, якщо зробити, власне, аналіз по типах, модифікаціях, моделях, то більше схоже на політичне рішення. Примус до миру слабшого.
Якщо говорити про ірансько-ізраїльську війну, яка протривала недовго, то за підрахунками деяких фахівців обома сторонами в цій війні було випущено менше ракет, ніж за той самий період під час повномасштабного вторгнення.
По-перше, там в основному йде перехоплення заатмосферне. І там взагалі Patriot, ну, скажімо так, не головну роль грають.
Тобто це купол і ТХАД перехоплюють в атмосфері.
Ні-ні-ні, там є, ну да, THAAD, значить, THAAD використовує, в основному використовується THAAD, використовується Arrow, використовується щит Давида.
І Ізраїлі взагалі вони ракети до Patriot, вони взагалі зняли з озброєння. І вони вже там, по-перше, ракети ПАК-2, які неефективні проти балістики. Вони здатні там збивати балістику, ну, але потрібен пуск 3-4 ракет, і причому бойова частина все одно падає на землю. Не в тому місці, куди цілилися, але все одно падає на землю. А це, самі розумієте, таке умовне збиття. Да? От. Ракета начебто збита, але все ж ураження, серйозні ураження на землі є, бо там бойова частина велика. От. Тому сказати, що це критичний вплив на випуск американських ракет, не можна, так це не можна сказати. Вони прикривають американські бази в Ізраїлі, по яких був нанесений один удар, такий більше для того, щоб аятоли могли сказати: от ми, значить, нанесли удар по Америці, і вони перестали нас бомбити. Бо перед цим, значить, іранські урядовці подзвонили, значить, до Пентагону і повідомили, що вони будуть наносити удар по цій базі. Тобто ракети Patriot в великій кількості Ізраїлю просто не потрібні, бо він їх не використовує. А використовують інколи, використовують, наприклад, в Іорданії, бо через неї летять іранські ракети. Але там, ну, копійчані кількості, фактично невеликі кількості, бо там інші типи ракет. Іран застосовує, там така відстань, що Іран застосовує лише ті ракети, які летять на 1000 плюс кілометрів. Понад 1000 кілометрів. Ну, от. А Patriot по таких ракетах, ну, практично не може працювати.
А що в цій історії також вражає, нещодавно президент США Дональд Трамп, спілкуючись на прес-конференції з українською журналісткою, висловлював великі співчуття тому, що Україну атакує Росія, передавав привіт її чоловіку, який воює на фронті, і обіцяв, що він передасть Patriot. Ну, там якесь було хитре формулювання, і сьогодні після розмови з Путіним він знову говорив про те, що саме Путін не хоче ніякого миру. Тобто його риторика, вона абсолютно розходиться з реальними діями. Тобто тільки він заговорив про Patriot і про те, що він їх, можливо, дасть Україні, тут же Patriot поставили на стоп.
Трамп ніколи і нічого не зробить на шкоду Путіну. Це моя модель, і я не хочу сказати, що вона вірна. Але так я звик прораховувати, значить, поведінку людей, створюючи такі, ну, я математик за фахом, створюючи таку модель людини і маючи достатньо інформації про це.
Я вже казав, що, значить, Трамп є <clears throat> однією з фігур, перелічених в книжці «Люди Путіна» в 15 главі. Він багато співпрацював з російською мафією. Вона фактично витягла його з величезної халепи, коли він був величезним боржником. От. І все це накладається на поведінку Трампа. От. Я не хочу робити більш глибоких висновків, значить, не хочу оголошувати більш глибокі висновки, але ситуація виглядає саме так. І от Трамп на словах щось може обіцяти, а якісь другорядні, так, третьорядні люди, вони, значить, приймають реальні рішення. І після цього звалити можна на них, що в нього широка душа, він готовий, але от такі от, значить, цар добрий, да, от боярі погані попадаються. Да? Якось так.
Хіба в нинішніх умовах не було б вигідно, розуміючи, що ця війна надовго, що ніякого швидкого перемир'я може і не бути, нарощувати виробництво зброї, передавати його нам там, за європейські кошти, за наші кошти? Хіба це рішення не шкодить, в тому числі виробникам зброї, серед яких багато республіканців?
Шкодить, але не просто шкодить. Дивіться, американські виробники зброї вздули ціни, підняли ціни, да, в рази. Не на проценти, в рази підняли на практично всі зразки озброєння. Ну, що сказати, коли ракета Sidewinder тієї самої моделі 9X раніше коштувала приблизно там 400 тисяч доларів, зараз коштує 900, 900 плюс тисяч доларів. Фактично ракети, ті, що ми згадували, <clears throat> антиракети МСІ, <clears throat> ціна приблизно з мільйона, там 1,5 мільйонів, зараз зростає до 2,5 мільйонів. Тобто американські виробники <clears throat> і раді були б зараз набити кишені, але отака політика Трампа, вона не дозволяє їм це робити. І ви ж знаєте, що існує лобі в самій республіканській партії. Багато членів, багато республіканців все ж таки хочуть, щоби, значить, щоби Сполучені Штати активніше поставляли зброю і Україні, і Європі. Ну так Європі ще якось так, там ще йдуть поставки, бо там багато закупівель, і йде навіть розгортання виробництва елементів систем, наприклад, там, ну, багатьох збройних систем, виробництво розміщується в Європі. Ну, наприклад, пускові контейнери для Patriot випускаються в Польщі.
Виробництво ракет по аеродинамічних цілях розгортається в Німеччині з листопада минулого року. Але все це розгортання йде. Але розгортання як? Це не ліцензійне виробництво, а це спільні підприємства, американсько-німецькі, наприклад, да? Або американсько-польські підприємства. От. Ну, виробництво, я вже не кажу, є виробництво в Японії, але там своя, значить, своя специфіка. <clears throat> І на японське, <clears throat> вибачаюсь, на японські Patriot ми не можемо розраховувати, бо їм там мало не конституція забороняє експорт озброєнь.
Ну, до речі, про позицію республіканців навіть у середовищі МАГА є різні оцінки ситуації. Багато хто критично сприймає рішення Білого дому поставити на стоп озброєння України. От, наприклад, республіканець Джо Вілсон. В той час, як американці починають насолоджуватися звуками феєрверків на честь Дня Незалежності, воєнний злочинець Путін, який програє свою жалюгідну війну, вдається до тактики спаленої землі в українських містах, які існували ще до появи Москви. Озброєний дешевою іранською північно-корейською зброєю, Путін насолоджується бомбардуванням сплячих сімей і продовжуватиме свої імперіалістичні збочення, доки його не зупинять. Ну, тобто є різні оцінки нинішньої ситуації, але чомусь в демократичних штатах мало хто слухає інші думки, окрім думки Трампа, що дуже дивно. Якщо говорити про те, чим ми можемо замінити, наприклад, Patriot, є йому альтернатива?
На жаль, ні.
Якщо говорити про інші види озброєння, які теж поставлені на стоп, їм є альтернатива? Європейська, можливо, корейська, японська?
Ну, давайте поки що корейську і японську <clears throat> залишимо за дужками, бо японська я сказав, а корейська треба, розумієте, треба знову перенавчати персонал. Це час. Мінімум будуть точитися різні перемовини, підписання контрактів і постачання цих зразків зброї. Мінімум 3 місяці потрібно буде навчати персонал, а нам потрібно все на вчора. Дійсно, на вчора, бо сьогодні бачите, які результати удару, да? Сьогодні практично не збито жодної балістичної ракети, жодної. Про що це каже? <clears throat> Або, ну, це ще не каже про повне вичерпання ракет. Для Києва в будь-якому випадку залишили б якісь ракети. Але це тривожні симптоми, не буду озвучувати, але це тривожні симптоми. Ну, справа в тому, що в Росії все централізовано. В Росії правильний підхід значить, до номенклатури боєприпасів під час війни. Там один тип ударного безпілотника далекої дії, шахед, все.
В нас там можна назбирати, ну, випускали до 10 типів. Да? Замість того, щоб в нас теж взяти і скопіювати той самий шахед і на його базі створювати все інше. Бо там дуже вдала конструкція, скажімо. Ну, не буду так в деталях розповідати. Да? В них серйозний оборонний комплекс. Ну, підприємств, яке називається, значить, там виробничий, значить, як, оборонно-промисловий комплекс, да? Хоча фактично це військові заводи, які працюють на агресивну, забезпечують збройні сили в агресивній війні. От, і по яким ми наносимо удари. Тому у росіян все це централізовано. У росіян, якщо хтось не виконав, просто не виконав по обсягах державне замовлення, це одразу кримінальна відповідальність. У нас нема таких жорстких умов, у нас дотепер є різні схеми. Да? У нас, скажімо, не, ще наша оборонна промисловість не поставлена повністю на військові рейки. А в росіян це фактично, ну, мабуть, десь з 18-го року. Там все йшло вже на військові рейки, там були закладалися, і весь час росіяни розширюють виробництво. З однієї сторони, є об'єктивні причини для цього. Ви бачите, що по всіх наших, навіть не оборонних, а просто великих підприємствах наносяться удари. Кожного разу, значить, росіяни на кожний наліт, вони, окрім ударів по містах, значить, вони цілять на будь-які підприємства, які просто перелічені в Вікіпедії. Працюють, не працюють, але удари по ним наносяться. Нам реально важко здійснювати якийсь випуск. Ну, я знаю, що багато наших фірм, вони винесли свої філіали в сусідні країни або навіть до, скажімо, до Великої Британії. Ну, от. І тут в Україні можна було б, якщо б ми раніше це зробили, то тут в Україні можна було б робити або викруткову збірку, або фактично навіть випускати в інших країнах, але спільними підприємствами і ставити табличку Made in Ukraine. Да? Made in Ukraine. Тоді в нас були б, користуючи, значить, скажімо, використовуючи інші країни як наш тил, ми могли б краще забезпечувати наші Збройні сили. Тобто вдалі зразки в нас є, вдалі тактичні прийоми, вдалі, скажімо, застосування, результати, гарні результати в нас є. Але в нас нема основного компонента для сучасних збройних сил, далекобійної зброї. У нас нема ані крилатих, ані балістичних ракет. І через це ми в такій пасивній ситуації, коли нас просто розстрілюють.
Ну, очевидно, ми можемо і не встигнути Наростити їх виготовлення.
Ну, будемо сподіватися, що полетить. Загалом не так багато російських підприємств беруть участь в випуску балістичних ракет. Загалом можна було би ці підприємства, значить, внести наші поправки в їх технологічний цикл.
Маєте на увазі чим? Західною зброєю чи своєю? Внести поправки в їхні технології?
Ну, все одно, що західна зброя нам не дають застосовувати. Західна зброя, наші цілі або тимчасово окуповані території, або тимчасово окупований Крим.
Хоча вже, до речі, і американці, і європейці тисячу разів якось проартикулювали, що всі обмеження зняті, але ми поки що не бачимо, так?
Ці обмеження зняті, але скільки ракетних ударів з тими Storm Shadow? По пальцях однієї руки. Ну, може двох рук, це за місяці. Ну, я чув, наприклад, про 2-3 удари там за останні місяці ракетами Storm Shadow. Це говорить лише про те, що таких ракет у нас обмаль.
Стосовно впливу нинішнього американського рішення поставити на стоп постачання зброї на фронт і прифронтові території. Ми регулярно бачимо повідомлення про те, що росіяни, там поки що це офіційно ніде не підтверджено, але є повідомлення в місцевих пабліках про те, що росіяни атакують кабами то Суми, то Кривий Ріг.
Ну, дальність польоту каба, якщо російський літак скидає його біля лінії фронту, вона десь 50-60 кілометрів, може бути 70 кілометрів. Там велика залежність від висоти скидання, стандартна висота скидання кабу 12 тисяч метрів.
Тобто, що вони настільки близько підлітають вже зараз до прифронтових міст?
Ну, а чому ні? У нас обмежена кількість зенітно-ракетних комплексів навіть середньої дальності. Біля фронту їх близько не тримають. Якщо, ну, ближче 10 кілометрів до лінії фронту, нема сенсу їх підтягувати, бо їх виявлять просто по роботі радарів. І знищить або звичайна ствольна артилерія, або ракетні системи залпового вогню. А в них дальність ну, 30-35 кілометрів, тому на САМСа, да? І то, якщо літак на середніх висотах, а він на 12 тисячах. Дальності не вистачить, якщо близько підтягнути, знищать, якщо з більш безпечних позицій не вистачає дальності. Тобто при великому бажанні росіяни можуть це робити, але поки що роблять це обмежено. Тобто вони все ж таки бояться так званих кочуючих патріотів, да? Коли інколи вони залітали в кіл-зону і не могли, значить, кіл-зона – це тоді, коли гарантована припуск ракети, літак не встигне зманеврувати і буде 100% збитий.
Ну, тому росіяни бояться цієї ситуації, тим паче по таких містах, як Кривий Ріг, батьківщина президента, да, там інколи може і відвідати блукаючий Patriot. Бо в нас є комплекси, які нема сенсу використовувати проти балістики, і можна прикрити там методом пересування, прикрити. Там сьогодні він прикриває Кривий Ріг, завтра Дніпро, післязавтра десь Харків. Да? І росіяни поки що бояться таких кочуючих Patriot. Ну, от, і тому близько не підлітають, і поки ці нальоти не масовані. Скидання кабів, вибачте, поки скидання кабів по містах ще не масоване. Не таке масоване, як на передову, коли росіяни з відстані в 70 кілометрів скидають ці каби, і вони напевне знають, що навіть Patriot їх там не дістане.
Тобто з наближенням фронту до цих міст ситуація з кабами буде погіршуватися, так?
Ну, звичайно, така логіка війни, що зробиш.
Добре, який зараз вихід із ситуації? Якщо от США ухвалили це рішення, вони будуть там політично говорити одне, насправді буде зовсім інше, зброя лежатиме там на складі в Польщі. Що ми можемо зараз зробити? Які є варіанти виходу з ситуації?
Ну, по-перше, знаєте, <clears throat> я добре знаю американську політичну систему <clears throat> і спілкуюся з людьми, я просто пишу: хлопці, давайте швиденько своєму конгресмену напишіть листа, щоб він підтримав такі передачі зброї України. У нас велика діаспора в Америці. Потрібно впливати, тиснути, політично тиснути. От. Таким шляхом ми зможемо змусити Трампа приймати неприємні для нього рішення про допомогу Україні.
Міністр закордонних справ Польщі Сікорський, а польське консульство минулої ночі постраждало в Києві, прямо говорить про те, що Путін насміхається над миротворчими зусиллями Трампа. Приблизно в тому ж ключі виступив міністр закордонних справ України Сибіга. І все це, повторюся, на тлі Дня Незалежності Сполучених Штатів. До речі, американські конгресмени-республіканці масово звертаються до Трампа із вимогою переглянути рішення про призупинення постачання зброї Україні. Друзі, якщо вам було цікаве це відео, ставте лайк під ним, підписуйтеся на YouTube Української правди, якщо цього ще не зробили. І, звісно, вступайте до клубу читачів УП. Це справді важливо. До зустрічі!